Вітаю! Зеленський дав останній шанс Путіну на мирне врегулювання. Про це Зеленський заявив, даючи інтерв'ю пулу латиноамериканських ЗМІ. Давайте про це поговоримо. Насправді історія важлива і з точки зору меседжу на Латинську Америку щодо її завоювання, і з точки зору меседжу в Кремль, тому що скоро саміт НАТО, Україна отримує коаліцію Еф шістнадцять, Україна отримує коаліцію патріотів. От, і Росія розуміє, що втрати її будуть просто безмірними. Власне, це треба проговорити, тому підпишіться на канал і ми починаємо. Зеленський, спілкуючись з латиноамериканськими ЗМІ, заявив, що для нас, для України є різниця, коли Росія виведе свої війська. І якщо це буде до широкомасштабного контрнаступу, тому що зрозуміло, що частина його вже почалася, це і взриви в Бердянську, це і окупація частини російської території і багато чого іншого, і швидке просування, але велика основна частина буде от-от-от скоро, як нам уже обіцяють військові. Так от, Зеленський каже, для нас важливо, коли саме Росія піде своїми військами. Якщо до контрнаступу вони збережуть своїх людей, ми збережемо своїх. Зрозуміло, що їхні втрати завжди більші, але тим не менше ми бережемо кожного українського солдата. І для нас важливо зберегти ці життя, зберегти цих людей. Але в тому, що ми звільнимо точно всі території, ми не сумніваємося, і це є ціль нашої війни, це є ціль нашого спротиву, а і це є ціль нашої деокупації держави. Тому Путін, якщо він думає, що він тут залишиться, він глибоко помиляється. Вже залишився в Херсонщині, вже залишився на Харківщині. Але ми бачимо, і референдуми провів. Але, типу, якщо він зараз вийде, то є шанс до, щодо мирного врегулювання. І насправді Зеленський цитує Шольца, що, мовляв, е, дипломатичне врегулювання можливе, але Росії треба вивести війська. Ну от, власне, м'яч їм поклали на їхню частину поля через те, що Пєсков говорив, що Путін відкритий щодо мирного врегулювання. Ну от, власне, слухайте, думайте. Зрозуміло, що далі треба гарантії безпеки, далі треба вступати в Є С, НАТО і все інше, щоб гарантувати і цементувати нашу безпеку, щоб він через рік не вернувся. Але, як мінімум, цей м'яч ми відправили. Це щодо Путіна, Кремля. Скажімо так, повірить він, не повірить, ми напишемо в коментарях. А от друга історія, ми відправляємо правильний пацифістський меседж дипломатичний, який ми забрали в Путіна. Він же ж його перекручував постійно. Ми відправляємо його в Латинську Америку. Зеленський туди готує візити, готує призначення послів. І ось, власне, е- треба відправити правильний меседж, підготувати них. І ось цей пул журналістів повезе до себе додому ось цю інформацію. Ну і, власне, для нас дуже важливо, щоб вони її почули, побачили і стали на нашу сторону. Тому що Росія в їх очах повинна бути колонізаторська історія, від яких схожих вони потерпали на своїх територіях. Тому дуже важливо показати, що ми от якраз таки з таким меседжем ми готові, ми будемо. Почує Путін, не почує, це вже його справа і його люди. Але для нас важливо ці країни перетягнути до себе щодо підтримки зброї, щодо підтримки грошима, щодо Терпимості, ну і найголовніше голосування в ООН щодо, власне, суду над Путіним за всі ті злочини, його камарілії, за всі ті злочини, які вони робили проти українського населення. Ось такі два меседжі зараз запущено, дивимося, як вони проростуть. У мене до вас... А, ще, до речі, ще хотів перед тим, як задати питання, що Данілов сказав, що під Бахмутом росіяни втратили в сім раз, в сім з половиною разів більше. Тобто це теж меседж якраз таки в те, що говорив президент, типу, що да, ми будемо наступати, але ви в сім раз будете втрачати більше. Тобто рахуйте свою математику, тому що країна у вас не в сім раз більше з точки зору населення, тому в якийсь момент ваші мобіки-чмобіки теж завершаться. Ну і, власне, в мене до вас питання, чи почує Путін ось цю заяву Зеленського, чи дійсно відреагують щодо справедливих мирних дипломатичних домовленостей, чи він далі буде торувати свою тупу примітивну історію, денацифікація, денуклеаризація і решта. Ну і типу дайте окупувати хоч щось, тому що скоро на носі вибори. Так? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео і поставте дзвіночок, ви просто одразу будете отримувати інформацію на свій телефон. Безпечного дня і до зустрічі!